Вітаю! Я Коніна Влада, учениця 8 класу Каланчацького опорного закладу номер 1 Каланчацької селищної ради Херсонської області. Тема мого дослідження є вейпінг, міфи і реальність. Актуальність роботи. Вейп або електронна сигарета – це пристрій, який використовується для вдихання пару, зазвичай містить нікотин, ароматизатори та інші хімічні речовини. На сьогоднішній день вейпи закріпилися на ринку і просуваються в маси досить швидко. Складно уявити, що хтось не знайомий з цим пристроєм, проте вони містять хімічні речовини, які мають негативний вплив на організм людини і можуть викликати хвороби. Електронні сигарети стають все більш популярними серед дітей підліткового віку. Та якщо в Україні їх вплив на організм ще до кінця не вивчили, то закордонні лікарі б'ють на сполох, фіксуючи летальні випадки. Кілька держав намагаються вжити заходів щодо обмеження продажу цієї продукції. Метою мого дослідження є визначити, наскільки учні нашого закладу ознайомлені з вейпінгом, дослідити, які компоненти входять до складу електронної сигарети та який вплив вони мають на здоров'я людини, розвінчати міфи або ж підтвердити правдиві факти про вейпи, розробити практичні поради, як кинути палити для тих підлітків, які вже набули цієї шкідливої звички. Я провела анонімне анкетування серед учнів нашого закладу, що я знаю про вейпінг. На питання, чи знаю я, що таке вейпінг, лише четверо учнів з 398 дали негативну відповідь. Підрахунки опитування про те, чи палили ви хоча б раз електронну сигарету, показали, що більше 30% учнів нашого закладу 7-11 класи палили вейпи. Найбільша кількість тих, що палять серед вікової групи старшокласників, але й серед учнів сьомих класів є і такі, що вже спробували електронні сигарети. Отже, які основні компоненти електронної сигарети і яку дію на організм вони мають? Нікотин – хімічна сполука, алкалоїд, що міститься у стеблах, листі, плодах тютюну та інших рослинах родини пасльонові. Вплив на організм людини погіршує кровообіг, сповільнює процес загоєння ран, збільшує ризик інфекцій, негативно впливає на роботу серцево-судинної системи, легенів, шлунку та інших органів. Гліцерин – прозора речовина маслянистої консистенції, активно використовується при виробництві косметики, медицині, в харчовій та хімічній промисловості.
Викликає зневоднення організму, негативний вплив на процес кровообігу і стан кровоносних судин. Пропіленгліколь є в'язка по консистенції речовина прозорого кольору з легким солодким присмаком. Його повсюди використовують у виробництві продуктів і косметики. Гіпотензія – низький тиск, брадикардія – сповільнення серцевого ритму, аритмія, зупинка серця, закладеність носа, шкірний висип та інші алергічні реакції. Ароматизатори – рідини, підсилювачі смаку і запаху, викликають приступи астми, гастрит, виразкову хворобу шлунку, сприяють утворенню каменів в нирках і навіть можуть спричинити онкологічні захворювання. Також слід зазначити, що рідина в пристроях може опекти шкіру і викликати отруєння при ковтанні або всмоктуванні в шкіру. Заправки до вейпів можуть містити грибки та бактерії. Навколо електронних сигарет шириться багато чуток. Деякі з них ми зможемо підтвердити або спростувати просто зараз. Отже, міф чи правда? Твердження перше. Речовини, що входять в вейп, абсолютно нешкідливі. Міф. Осідаючі частинки пропіленгліколю і гліцерину не дають нормально функціонувати бронхіолам. Це найдрібніші складові бронхів. В результаті розвивається обструктивний бронхіт. Епідемію цього захворювання зареєстрували в 2019 році і тоді її пов'язали з вживанням вейпів. Твердження друге. Електронні сигарети коштують дешевше. Міф. До складу рідини для паління входить психоактивна речовина – нікотин. Через нього формується залежність. У цьому випадку людина не буде економити на сигаретах. Електронні сигарети починають палити частіше, тому що від колишньої дози вже не вдається отримати задоволення. А чим більше людина буде палити, тим більше стане витрачати. До того ж зараз є різна рідина для паління, багато з них коштують набагато дорожче звичайних сигарет. Твердження третє. Електронна сигарета не така шкідлива, як звичайна, і тому її можна курити підліткам. Міф. При палінні вейпа відбувається зневоднення організму, судини звужуються, і лікарі фіксують цілий спектр серцево-судинних захворювань. Існують електронні системи доставки нікотину, які використовують нагрівальні елементи. Вони так само, як і електронні сигарети, з'являються на ринку з метою полегшити для курця момент кидання. Однак містять собі інші небезпеки. Наприклад, температура при цьому нагріванні занадто висока, що негативно впливає на емаль зубів. Є ще один діагноз, він однаковий у тих, хто курить класичні сигарети і електронні. Психічний розлад поведінки, пов'язаний з споживанням тютюну. Його необхідно лікувати.
Твердження четверте. Вплив електронних сигарет на організм людини до кінця не вивчений, дослідження тривають. І це правда. Оскільки електронні сигарети з'явилися відносно недавно, дослідження щодо їх впливу на організм людини тривають. Висновки. Отже, результати анкетування показали, що більше 30% підлітків навчального закладу пробували палити вейпи. Постійне або часте паління сприяє розвитку серцево-судинних онкологічних захворювань, а також виникають проблеми зі репродуктивним здоров'ям, дихальною, травною системою, виникають алергічні реакції. Електронні сигарети травмонебезпечні. Вивчення впливу електронних сигарет на організм людини ще триває, але інформацію, яку ми маємо на сьогоднішній день, цілком достатньо, щоб відмовитися від них. А тепер практичні поради, як кинути палити. Сформулюйте та запишіть власні свідомі причини відмови від куріння, чітко окресліть свою вигоду та пообіцяйте собі гідну винагороду за досягнення мети. Заручіться підтримкою друзів, родини, спільноти, що допомагає впоратися з нікотиновою залежністю тощо. Складіть перелік ситуацій, коли ви зазвичай палите, аби з'ясувати, що може спровокувати вас до зриву наміру. Досліджуйте та практикуйте техніки глибокого дихання, йогу та спеціальні фізичні вправи. Шукайте більше відео та книжок, присвячених відмові від паління. Надихайтеся прикладом видатних особистостей. За потреби не соромтеся звернутися по професійну допомогу до сімейного лікаря, нарколога чи психотерапевта. Це суттєво підвищить шанси на успіх. Дякую всім за увагу. Бажаю вам здоров'я!